Що таке точка беззбитковості і чому її потрібно розуміти і знати, особливо всім, хто веде свій бізнес. Від маленького бізнесу до великого. Що таке точка беззбитковості? Це сума витрат, які ви маєте покрити в місяць. Тобто це витрати, які ви не можете ніякому чині позбавитися чи взагалі уникнути. Покриття цих витрат в періоді і є точка беззбитковості. Її можна порахувати як в кількості, так і в сумі. Чому необхідно знати точки беззбитковості? Ви можете чітко планувати кількість продажів, ви можете планувати ціни продажу, ви можете планувати знижки і акції, оцінити ефективність реклами, масштабуватися. Коли ви не знаєте точку беззбитковості, по факту ви йдете як сліпе кошеня в невизначеність. Коли ви її знаєте, ви вже покроково розумієте, які вам продажі робити, і якщо у вас є менеджер з продажу, які йому ставити плани для того, щоб отримати бажаний прибуток.